І також.
Присутня злодійська феня.
Гаразд, тут вже нікого немає. Покажи мені гачу призою. Гача призою почати насправді почати. Ого, це магічне коло. Воно таке круте і до того ж таке маленьке. Клац, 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 бз, бз, круть, верть, пум, бум, бум, шох, шох, шох. Лист заліза і таке гучне. Вуш, була. Плюх. Це підробка. Що ти не підробка? Можеш допомогти мені? Як плювати жолудям? Пів поїв? Мені таке не треба. Подон, подон, дон. О, кажеться, та не так. Тоді покажи, що вмієш. Гидко. Інструкція до подона. Подон — це милий хом'ячок. Будь ласка, дбайте про нього з любов'ю. Годуйте подона соняшника, у насіння йде на набор, він змінить свій розмір. Тако червоне насіння соняшника подон виростає гігантським ефективним протягом 12 годин. Синє насіння соняшника подон зменшиться, задуйте йому це до того, як закінчиться 12 годин ефекту червоного насіння. Один набір соняшникового насіння двох кольорів коштує 1 ОС. Скільки ти виростаєш до розміру людини, подон, хочеш показати? Ех, хом'яки добрий тунель. Якщо б не виросте до розміру людини, то це стане у пригоді. Що? Він вище на 5 метрів? Ні, він вище 10 метрів. Такий само вдвоє зухвалий. Навичка подона копання першого рівня. Подон! Навичка подона трамбування землі першого рівня. Подон. Навичка подона щока кишені першого рівня. Фюх. Чик, у мене є важка техніка. Але якщо хтось побачить мене з цим зеленим хом'ячком, вони щось запідозрять. Я просто буду носити книгу майстрів. І якщо хтось питає, то скажу: я мастер призову, проблема вирішена. Ох, йо, чому я такий розумний, повірити не можу. Наступним кроком буде розв'язання проблеми з робочою силою. Повторюйте за мною. Безпека понад усе. Безпека понад усе. 30 солдатів баронства Фронтера. Я дуже розчарований, вони не солдати, просто дармоїди. У барона купа боргів, він не позбувся їх. Ну, завдяки цьому у мене є дармова робоча сила. Як добре, що я можу посадити їх за ярмо. Слухайте ви, солдати, ви армія. І я, який сенс вашій армії правильно робити роботу? Коли я служив в армії, ми більше копали ями та смикали бур'яни, ніж справді тренувались. Раз, бачите ту купу глини? І вчора я махав лопатою всю ніч, щоб вона з'явилась. Насправді, подон зробив все за півгодини, але менше з тим. Ми покладемо край епосі з неба до нашої землі. І я маю на увазі будівництво онтолів для всіх. Заради цього мені не треба, аби ви перенесли цю глину на будівельний майданчик.
Це гаразд, я знав, що так буде. Крім того, о, ну бо, чого ви хочете від моїх хлопців? Старше лице барона Фонтера Нейма. Я знав, що ти теж будеш мені заважати. У баронця є три лицарі Нейману, цей чувак перед нами. Після нього йде Бар'єр і головний герой роману Хав'єра Сараган. На початку книги, коли барон нападає, Хав'єр та Бар'єр вірно і правдою служить своєму володарю до самого кінця. Але цей дуже вперше зраджує барона та тікає. Він продає інформацію барона шахраям, та потім кидає його з величезним боргом. Не може бути, але він був першим лицем барона. Сирним, на що, на вашу думку, я роблю? Ви наказу цим поважним панам забруднитися в багні, а їхній командира свого не потерплю. Вір, я повірив, це не радий, бо от-от почну заробляти грошенята, щоб закрити борги. Я отримав дозвіл від батька. Не знаю, як ви обдурили володар, але може вам треба нагадувати про ваші минулі діяння, пане. Скажу, ви хочете викрити моїх колег за особисте збагачення. Чи я помиляюсь? Ні, ви все правильно кажете. Так наче хочете отримати по лиці лопатою. Подивіться, мала нервова заміна, чи ганебне право нагріти, зараз буде злісно клацати по клавіатурі. Тоді треба добити його. Негідник щойно зганьбив лицарську честь. Нуль безпалих ти син бідного барона на межі повного занепаду. А? Що каже, забудемо про ранги і вирішимося через дуель? Тоді зробімо цю дуель. Та ти шкодуєш, негідник. Через місяць у вас дуель з сером Нейманом. Ви впевнені, що зможете виграти? Чого ти тупий? Звісно, ні. Він низькорівний майстер меча. Може використовувати навичку мене серця, я ніхто. Що ти що думав? Користуйся своєю довбешкою, га? Не сила втримати, щоб не зрубати його. Вернутися сера Неймана землею та викликати на дуель. Гадав, що він повернувся до своїх старих звичок. Однак це ж все було заздалегідь прораховано. Він попросив барона розділити нас, щоб посварити. Харитон, хочу порвати його на шматки. Пане Хав'єр, мені дещо від тебе треба. Навчи мене фехтуванню. Відмовляюсь. Ой, чому? По-перше, моя робота — це просто наглядати за вами. І по-друге, якщо такий непотреб, як ви, перепрошую, дуже погана людина, як ви, навчиться фехтуванню. Люди, що вас оточують, можуть опинитися в величезній небезпеці. Ей, тобі не здається, що ти занадто грубий до сина свого володаря? Ну то що, навчиш мене фехтуванню? Якщо я за це вилікую твоє безсоння? Як він дізнався? У книзі я також знаю причину твого безсоння, ха-ха. У романі лицар став коли лицар поділяється на чотири ранги. Майстер меча, високорівневий експерт меча, середньорівневий експерт меча, низькорівневий експерт меча. Хав'єр на межі переходить від високорівневого експерта меча до майстра меча. Він знаходиться на рубежі між людиною та нелюдиною. Його чуття настільки загострило, що він не може спати. Іншим словам, побічний ефект. Звісно, він не міг дізнатися про це в цій глушині. Ти погоджуєшся чи ні, не треба прикидатися, у тебе на лобі написано, що маєш безсоння. Гаразд, спробуємо. О, дійсно, шляху назад нема. Звісно, знаю, що у вас не вийде. Я все вже випробував, нічого не допомогло. Когнітивна терапія сну, травматерапія, вправа та навіть східна медицина також.
Не знаю тебе як лук, не знаю, як ти вилікував безсоння. Тоді ти заснув, поки слухав магічні заклинання. А що зробив я? Чому бетон та сталі з будівельної конструкції? Перша сталеву конструкцію витримує внутрішнє навантаження та деформацію спричинені зовнішніми та погодними умовами коефіцієнт теплового розширення сталі є приблизно 10 помножено на 10 до 10 мінус 5 помножено приблизно 1 п'ята помножено на 10 мінус 5. Я почитаю йому конспект дисципліни заліз без кам'яній конструкції, який має у 18 разів сильніший снодійний ефект, ніж будь-які чари.
Перетворити фехтувальні навички мої.
50 кіл бігав навколо майданчика вперед. Послухав мовчки побіг. Ух, мені це не подобається, вчи мене чомусь крутому. Думав, що я не побіжу, гадав, що я відмовлюсь. Тоді сказав, ви не знаєте, як слід протикою, це вкласти, відмовив вчити мене, га? Що тепер? Я побіжу ці 50 кіл. Сина навички обіцячених або до четвертого рівня, бо до вас на шиї, що зветься головою, так і проситься по ньому гепнути. Я хай знаю, що ти придумав, аби сміятися з мене годі.
Ні, неправда, діти, це важко.
Але моє життя в Кореї тут набагато краще, без сім'ї, що зустріла б мене. Я щодня прокидався в тій урядовній кімнаті, цілого дня витягав силу на дах триповерхової споруди та ночами розвантажував та завантажував машини. Все заради того, щоб не померти з голоду, я тримався за надію, що того дня все стане краще. Потримався ще трохи сухо, коли стане краще, тяжко трудишся. Ти заслуговуєш на краще, трохи ліпше життя вже близько.
Порівняно з тим балом тим відчуттям. Це ніщо.
Якщо ти не так рішуче, то я навчу тебе. Своїм технікам. Увічі ритм вашого схвалення об'єм звісно на очко. Рейтинг вашого схвалення мінус 28. Ви отримали 17 УС, покращуючи стосунок з ключовим персонажем. Точно УС 29. Я не можу повірити, що він так понизив того, хто захищав нашу родину протягом 5 поколінь.
Так
Останнім часом мені здавалося, що він порозумнішав, але тепер бачу, що помиляв. Я не маю причин зупинитися, але він мій син, тож не будь до нього надто жорсток. Тобі достатньо, аби він утяг, але не зазнав серйозних ушкоджень. Як забажаєте, мій володар.
Але не завжди до як ми того хочемо.
Якщо я зрубаю, то пройдеться до голову. І якщо барон не зможе з цим змиритися, якби барон та баронеса, то видам це за самогубство. І як вона залишиться за три село, то подамся в велике місто. Завдяки цьому маршаламентнику це ще швидше, як по маслу. Місяць по тому.
Ви готові?
Звісно. Готовий на тобі попиці лопати.